Якщо ви бачите такий ключик від Nissan, це значить, що автомобіль в шикарнішій комплектації, так як це ключ від автомобіля, який має безключовий доступ. І так, сьогодні у нас залітає у продаж єдиний в Україні, як завжди ви любите чути від нас, не битий, не фарбований, з найменшим повністю підтвердженим пробігом сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. NISSAN QASHQAI дві тисячі тринадцятого року, один і шість дизель, повністю обслужене авто, яким користувалась молода сім'я, возила дітей в школу. От значок, що безключовий доступ. Автомобіль у нас в комплектації Bose, Bose, шкіряний салон, мультикермо, шкіряне кермо, панорамний дах, не битий, не фарбований, резина Bridgestone, залишок вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків. Салон дуже збережений, автомобіль у нас семимісний, прибув до нас з Німеччини. Знаємо особисто сім'ю, в якій ми купували, спілкуємося з нею, чесне перевірене авто. Особливість даних двигунів і автомобілів, що вони пробіг на даних автомобілях перевіряється дуже легко. Якщо вам сподобався даний варіант, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один. Найменший пробіг, максимальніша комплектація, оригінальніший стан. Все як ви любите. Дуже достойний варіант. Запрошуємо.